Я не мала права ні вийти з хати, ні вийти з дому, ні без... Якщо я одразу не відповім на телефонний дзвінок, за це буду наказана. Він почав простягати до мене руки, він почав ще більше мною маніпулювати.
На сеансі у психолога вінничанка, яка зазнала домашнього насилля. Жінка забажала залишитися інкогніто. Розповідає, стосунки між нею та чоловіком розпочалися в юному віці. Спершу було кохання, романтика, весілля, потім ревнощі та тотальний контроль. Після 5 років шлюбу погрози та сварки перейшли у рукоприкладство.
Наб'є, я собі даю, оце я йому ще даю останній шанс. Оце в мене ці синячки я замастила, я ще останній шанс, я йому дам, бо я його ж кохаю, мені потрібна ця людина, і я не могла ніяк від нього відв'язатися.
Аби вберегти себе і дітей від кривдника, написала заяву до поліції.
Поліція повідомила в центр, центр потім зі мною зв'язався і почали ми працювати. Люди потрібна дуже психологічна підтримка. Якщо не пройти реабілітацію, то знову ти повертаєшся туди, звідки ти тікала. Кожна жінка, кожна особистість не повинна мовчати, не повинна терпіти знущання над собою. Такі люди, які знущаються, вони ніколи не зміняться.
З початку року до міського центру соціальних служб надійшло майже 200 звернень про домашнє насилля. Про це Суспільному розповіла очільниця відділу Наталя Добровольська.
Багато людей переїхало з Сходу, переїхало з півночі нашої держави, де йшли військові дії, де зараз йдуть військові дії. І, на жаль, люди не працюють, в них багато вільного часу, вони зловживають алкоголем, наркотиками. І ми бачимо, що саме в тих прихистках, де проживають внутрішньо переміщені особи, зараз нам додавалось дуже багато роботи.
Страждають від домашнього насилля на Вінниччині чоловіки і літні люди. Кривдником виступають дорослі діти та онуки, каже Наталя Добровольська.
Дуже багато жінок старшого віку, за 60, також є жертвами домашнього насилля. Діти б'ють своїх батьків, жінки б'ють своїх чоловіків. Якщо раніше це був 1%, то цей відсоток зараз збільшується, збільшується, він доходить до 5%, ну, в загальній кількості тих протоколів, які складає сектор протидії домашнього насилля.
У денному центрі з жертвами працюють спеціалісти, що надають екстрену та планову соціально-психологічні допомоги, каже психологиня Олена Гудімова. З кожним працюють індивідуально.
Особа може звернутися до нас в денний центр, де вже працюють фахівці. Фахівці наші, вони ведуть сім'ї. Це послуга є соціального супроводу. Також ми перенаправляємо людину до безкоштовного адвоката.
який може
Звернутися по консультацію телефоном можна щодня з 9 до 21. Загалом Вінниця – одне з 17 міст України, де працюють мобільні бригади соціально-психологічної допомоги. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.